Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. СБУ проведе антитерористичні навчання, можливе введення особливого режиму.
Так, вони планують не просто навчання, тут пишуть, масштабні навчання будуть.
Масштабні, так.
Залучать також, крім СБУ, Національну гвардію, Держприкордонслужба, Збройні сили, Держслужбу з надзвичайної ситуації. Ну, ми знаємо, що подібні навчання спочатку розпочиналися в Харківській області біля кордонів з Російською Федерацією.
Так, і минулого тижня були навчання в Харківській, Херсонській, ще додатково та Сумській областях, але наразі не повідомляється, де будуть проходити ці масштабні антитерористичні навчання.
Кажуть, що багато областей будуть задіяно, також будемо слідкувати, повідомляти.
Так, і найголовніше, що в окремих районах можливе тимчасове запровадження особливого режиму. Зокрема, це, зараз я цитую, обмеження або заборона руху транспортних засобів і пішоходів, перевірка документів, що посвідчують особу, огляд автомобілів тощо. Тому...
Тим часом Православна Церква України е, опублікувала свою заяву з закликом припинити агресію проти України і закликали їх покаятись. Зацитую цю заяву. Е, бо сказано, всі, хто візьме меч, від меча і загинуть. Тож доки ще не пройшло на вас остаточне покарання невинно пролит, за невинно пролиту кров, зупиніться, покайтеся, загляньте в свою провину припиненням війни та згодою на справедливий мир.
Так, це, здається, Єпіфаній, так. І ем зе ес України пропонує ЄС запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в своєму твіттері. Так, і можемо трошки зацитувати.
Так, на засіданні Раді, Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу проінформував колег про небезпечний курс Російської Федерації на загострення. Я запропонував покроковий план дій для стримування подальшої ескалації Російської Федерації. Основний елемент – підготовка нового пакету секторальних санкцій.
Ну, і як вже стало відомо, що в ЄС не готують санкції проти Росії, це про це заявив високий представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Джозеп Боррель на прес-конференції, коли відповідав на запитання щодо впровадження санкцій через те, що Росія стягує війська, стягнула вже війська і продовжує стягувати до кордонів з Україною. І е, відповіли, що поки що не готують, але все може змінитися.
А тим часом Росія почала військове навчання в Арктиці.
Е, Ось ми можемо бачити світлини, задіюють і там і підводні човни, і звичайні, ну як звичайні, бойові кораблі. Е, І ось звичайні бойові кораблі.
Ну, звичайні бойові кораблі. Ну, звичайні бойові.
І, і ось це про, про це повідомили в Міністерстві оборони Росії. І тут кажуть, особлива увага в рамках навчання буде приділятися забезпеченню безпеки об'єктів економічної діяльності Росії в Арктиці, проведенню рятувальних операцій та наданню допомоги на морі в регіоні. Ось тут ще йдеться про те, що розпочато розгортання атомних підводних човнів, про що ми вже ось зауважували, та корабельних сил флоту в морі. У райони зосередження висунулися підрозділи армійського корпусу, армія військово-повітряних сил також, та протиповітряної оборони.
Ну, подивимось. Щось.
І далі в нас вже новини такі цікаві. Догулявся Микола Тищенко.
Це Микола Тищенко.
З'явилася інформація, що він влаштував свято для своєї дружини на день народження. Ось ми можемо показати світлину, що там відбувалося. Це відбувалося в готелі «Фейрмонт» на Подолі. І тепер, це ж все ж відбувається в умовах карантину жорсткого, а масові заходи не можна проводити.
А Микола Тищенко не знав, що в нас карантин. Він же ж, ну, звичайно.
Ні, він ніколи про це не знав. І ось тепер поліція Києва відкрила провадження відповідне за фактом порушення карантину. Тепер е, ця санкція статті передбачає максимальна санкція – це три роки в'язниці, а мінімальна від сімнадцяти тисяч штраф до п'ятдесяти однієї тисячі гривень.
Ну, мене... Так, і ми нагадаємо, що подібні ситуації вже ставалися в Європі також, і взагалі по світові, коли навіть перші особи можуть потрапити під дію санкцій. Тому Микола Тищенко, я думаю, що все ж таки понесе покарання за порушення.
Знатний гуляка.
Ну, а NASA показала перший керований політ міні-вертольотом над Марсом.
Можемо показати відео, це чудове, сьогодні ми всі разом дивилися. Ось це Марс.
<laughs> Це приємно познайомитися, це Марс.
Це ком- команда NASA, яка управляла цим е, польотом.
А цей апарат завис на декілька секунд на висоті трьох метрів. Так, і
Ось він завис. Декілька секунд, правда, ну нічого.
кажуть, далі буде більше, <laughs> триваліше.
Так, він завис на висоті е, трьох кілометрів. І, ну, операція пройшла успішно.
Трьох метрів. Трьох метрів, трьох метрів, трьох метрів, так?
Так, трьох метрів, як і планувалося. Ну і далі будуть уже е, е, цей апарат маленький, він е, важить всього-навсього до двох кілограмів.
Всі так, радіють.
І він же ж прилетів разом з марсоходом Perseverance.
Ось, був прикріплений до його днища. Ну, і ми знаємо, що вже з Марсу цей марсохід відправляв і, і прогноз погоди, і, і перші фото ми вже знаємо. Все є на нашому сайті, ви можете ознайомитись, хто не бачив ще, можливо. Це були найголовніші новини станом на цю мить. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.